Роберт Бровді МАДЯР, його сили безпілотних систем вирубали пів Росії. Болотяні міста накрила темрява після ефективних і ефектних ударів. Ракети рознесли ключове авіаційне підприємство Путіна. Покажу вам унікальні кадри влучання. Ну і, звичайно ж, підтвердження. Видання «Політіко» запевняє, що в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Абу-Дабі за посередництва США, Україна та Росія майже домовились про Запорізьку атомну електростанцію. Також говорили про принцип контролю демілітаризованої зони на Донецькому напрямку. А ресурс Axios, якому ми звикли справді довіряти, взагалі переконує, що американці вірять і працюють над зустріччю Зеленського і Путіна найближчим часом. І кажуть, що це може бути в Москві або в Києві. Про це також з вами поговоримо. Друзі, сьогодні 25 січня, неділя, мене звати Ігор Гаврищак. Якщо ви вперше на моєму YouTube-каналі, закликаю вас підписатися, поставити вподобайку і коментувати. Звідки дивитесь, ваші зауваження, побажання, ваші враження після першого, можливо, перегляду. Тому що, хто з нами постійно знає, ми кожного дня оновлюємо аналітику, оглядаємо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною для нас усіх мовою. Що ж, почну з того, що на Росії було дуже гучно і також красиво. Покажу, що відбувалося в Білгородській області, а далі детально з вами це все проговорю. Ці кадри, друзі, з Білгородської області. Що кажуть самі окупанти? Я вам зацитую їхні враження від цих ударів. По Белгороду наносился комбинированный удар из двух разных систем РСЗО «Хаймерс» и, предположительно, «Ольха», як вони так Вільху нашу називають. Всего по городу было выпущено около 50 ракет. Ну і, друзі, справді, ракети накривали Білгород і накривали теплоелектроцентраль їхню, ви бачили. Окрім цього, гучно було не лише в Білгороді, але й в половині міст російської терористичної організації. Білгород, Таганрог, Пермь та Зарайськ. Зарайськ – це під Москвою. Залишилися без світла після серії вибухів. У Білгороді ракетний удар, ймовірно, по місцевій ТЕС. Ну, не ймовірно, а точно, ось бачите, я вам показав. А почалося перебої з електро- та теплопостачанням. Губернатор їхній вже Гладков, ми його дуже добре знаємо прізвище. Чому? Тому що він постійно виходить і каже: лишенько, у нас великі проблеми від Сил оборони України. І він завжди каже росіянам самі вирішити свої проблеми і тікайте з цієї області. Він підтвердив пошкодження об'єктів енергетики. У Таганрозі, друзі, це вже біля Маріуполя, біля нашого Азовського моря, там є атака дронів.
сил безпілотних систем. Ймовірно, постраждав трансформатор, інші важливі об'єкти. Також часткового відключення світла, теплопостачання зафіксували у Зарайську на Московщині. А вибухи чули також в Орловській області і Брянській області. Друзі, ви розумієте, якщо ми подивимося на мапу і згадаємо Орловська, Брянська, Білгородська області, це все є північ від України. Давайте я вам покажу. Ось Брянська область, Курська область, Білгородська область, Орловська область. Це все виноситься, це все б'ється і, звичайно, знеструмлюється, зневоднюється для того, аби нічого на цьому напрямку не працювало. Більше того, якщо ми вже згадали вам про Білгородську область, друзі, є підтвердження, правда, вересневих ударів, але вже 100% лише зараз з'явились кадри, як наші ракети «Фламінго», влучання 4 з 4. От дивіться, це є ангари, заводські приміщення, промислові, до – це праворуч, ліворуч – це після. Якщо ви уважно придивитесь, можливо, вам потрібно зробити стоп-кадр і ще раз роздивитися, там є справді 4 удари, 3 серйозних, і от там, де пише слово «після», там така маленький є кратерок, куди влучила ракета «Фламінго». А зразу ж, знаєте, всі недоброзичливці або необ'єктивні скептики почали казати, та ну, це не може бути ракета «Фламінго», тому що Firepoint 5, тобто ракета «Фламінго», вона летить на 3000 кілометрів, має бойову частину майже тонну. Ну, от є підтвердження. Друзі, зсередини подивіться, як це виглядає. Серйозний приліт, серйозні пошкодження. Загалом, що відомо по цьому влучанню, друзі, скажу вам наступне, що було влучання по підряднику виробництва Су-34, Су-35, Су-57 у Білгороді 23 вересня. Противник заявляє, що нібито з 4 ракет до заводу долетіла лише одна, але ви ж бачите на супутникових свіжих знімках, унікальних, до речі, ми це взяли в спільноти Кіберборошно, дуже спасибі, це, нагадаю вам, осінтери, які постійно геолокують і визначають, що, куди і як летіло, і на 100% дають перевірену інформацію. Так от, вони кажуть, що насправді 4 з 4 влучань «Фламінго», радіус відхилення 80 метрів, найбільша зона руйнувань 25 метрів. От є влучання. Почали казати підписники, що вона не відповідає характеристикам цього удару. Але ви бачите, отакий є кратер, який діаметр. Друзі, самі в коментарях діліться, і що ви про це думаєте. Чи може це бути ракета «Фламінго»? Наголошую, це кіберборошно, вони завжди дають лише перевірену інформацію.
Куди ж влучали, друзі? Це є важливо. Удар був не по Білгородському заводу «Фрез», про який ми регулярно говорили, до речі, раніше в 25-му році про влучання, а це товариство з обмеженою відповідальністю «Скіф-М». Що це за товариство, друзі? Це високотехнологічний виробник спецінструменту для обробки титану, алюмінію, композитів, критичного для авіавиробництва Російської Федерації. До 70% їхньої продукції заточено під аерокосмічні матеріали, ланцюжок МіГ і Су. І, ну, я вже назвав вам класифікацію Су, Су-34, Су-35, Су-37. Тобто це надважливе підприємство. Що цікаво, що після цього влучання вони або довго робили відновлювані роботи, або досі ще не працюють. Є два варіанти, ну, але на всю потужність вони точно зараз не можуть відновити роботи. І важливо, що навіть після санкцій це підприємство, друзі, на 7,5, трошки навіть більше мільйонів на рік купувало, зокрема з Німеччини, все необхідне устаткування, станки і інші спеціалізовані засоби, аби продовжувати працювати, розробляти і укомплектовувати міги і сушки. І про Німеччину ми сьогодні ще з вами згадаємо. І от про що я кажу, що і про це казав Володимир Зеленський в Давосі, що не просто важливо вводити санкції, а їх дотримуватись і вводити вторинні санкції для тих, хто хоче їх, звичайно ж, обходити. Що ж, давайте далі говорити про Абу-Дабі, що там відбувалося. Спочатку нагадаю вам, що в Об'єднаних Арабських Еміратах 2 дні, вчора і передвчора і вчора, зустрічалася українська делегація, Сполучених Штатів представники і російської терористичної організації. З боку росіян був силовий блок, що свідчить про те, що вони готові там говорити з військової точки зору і переконувати так американців, що вони перемагають в цій війні, а не просто Мединський, який розказує про велику історію Росії, якої немає. <laughs> Ну, а насправді з нашого боку теж було все військово-політичне керівництво, був Кирило Буданов, всі інші. Але не про це. Говоритимемо про наступне, про інсайди, про що ж там говорили. РБК, посилаючись на свої джерела, каже наступне. Більшість розмов було наступне: про можливе розведення сил, механізм моніторингу, припинення бойових дій, створення центру контролю та координації режиму тиші, визначення, що саме вважати припиненням вогню та його порушенням. Важливо, що друзі домовилися наступного тижня, далі, 1 лютого, здається, далі продовжити в Абу-Дабі тристоронній формат зустрічей. В той же час РБК, друзі, і також видання Axios передає наступне, що на другий день, вже по завершенню двох діб переговорів, українці, американці і росіяни сиділи за вечерею і виглядали як друзі. От мені дуже цікаво ця інтерпретація Axios видання, тому що якщо воно справді так, то це абсолютно дико неприйнятно. Ну, немає ні спростувань, ні підтверджень, але от два джерела про це повідомляють. Ну і ви знаєте, два важливих, найважливіших питання які казав сам Трамп та і Володимир Зеленський, та й Стів Віткофф, та який був на цих перемовинах, що 90% все можна домовитися. Ключові питання, звичайно ж, це хто контролює Запорізьку атомну електростанцію і миротворці. І по Донецькій області. Як воно буде виглядати? Там контроль Донецької області, росіяни хочуть одне, українці хочуть інше. Так от почнемо про Донецьку область і бажання росіян, аби Україна покинула Донецьку область. Українські та американські переговірники розглядають варіант введення нейтральних сил як миротворців у частину Донецької області або формування там демілітаризованої зони. Обговорення статусу Донбасу стало одним з найскладніших питань під час дводенних переговорів України, США і Росії в Абу-Дабі. Нью-Йорк Таймс пише, що українська влада категорично відхилила вимоги Росії передати їм контроль над усією Донецькою областю. Заступник Лаврова Рябков заявив, що російська делегація робить все, щоб підсумкова угода відповідала домовленостям Трампа і Путіна. Яким домовленостям? Знову ж таки, вони кажуть про формулу Анкоридж. Вони постійно на неї відсилаються на серпень минулого року до Аляски, де нібито, так же випливає, до речі, друзі, бо вони постійно на це посилаються, що Трамп пообіцяв Путіну, що Збройні сили України вийдуть з Донецької області, а на що Путін скаже, ми готові на припинення якесь вогню. Ми з вами про це вже не раз говорили, що це не є припинення вогню, це є просто подарунок росіянам і створення плацдарму для подальших вже легших наступальних дій. Так от, суть в тому, що там можуть бути якісь миротворці, правда, не зрозуміло. От США кажуть, що, ну, тобто, на що погодився Володимир Зеленський? Що ми відходимо на якусь відстань, і росіяни відходять на якусь відстань. А на цій території вона буде демілітаризована, будуть якісь формування. Які формування? Миротворці, кажуть, нібито будуть. У Нью-Йорк Таймс каже, що домовились про якихось миротворців. Знову ж таки, давайте пригадаємо Мінськ-1, Мінськ-2, давайте згадаємо ОБСЄ, яке приїздило на позиції. І, до речі, в ОБСЄ були росіяни, вони там півгодини подивилися, ніхто не стріляв, тільки їхали, далі бойові дії продовжувалися. Тут хто буде, якщо вони хочуть миротворці? Там, якщо будуть китайці, представники Індії, або там якоїсь Білорусі, кому це таке потрібно, це раз. Ну і по-третє, найголовніше, ніхто нікуди не буде відходити. Тому що відхід силу, це я просто так змалював, та, ми проговорили в тому контексті, що пропонують США. Але загалом неприйнятно кудись відходити. Тому що, по-перше, хто буде гарантувати, що Росія не почне наступати? Друге, і які будуть дії наших партнерів, союзників, якщо ті будуть наступати. А друге, це, ви розумієте, що військові не погодяться відійти з тих укріпрайонів, які вони роками захищають і за які вони лили кров і полягли їхні герої-побратими. Ви розумієте, що це буде розкол суспільства зсередини, і це буде абсолютно те, що і хочуть росіяни, бо далі підуть їхні, знову ж таки, вимоги. Навіть так змоделюємо ситуацію, що це відбулося. Відведення сил, демілітаризована зона, миротворці.
Ви ж розумієте, що це буде далі намагання Росії наступати, і вона скаже те, що Лавров каже, так? А що там московський патріархат, а що там російська мова, ви її там утісняєте, а що там озброєння, а що там обмеження армії, а що там київський режим, при якому ми не будемо взагалі співпрацювати і не погоджуємося на припинення вогню. Це все казали росіяни. Тому це не буде зупинка, це буде лише подарунок росіянам тієї території, які вони не можуть захопити, української території. Ну і друге питання важливе, друзі, Запорізька атомна електростанція. Про це вже пише Політіко. На цих переговорах теж обговорювали. Російська сторона під час переговорів в Абу-Дабі просувала ідею про те, що електростанція і електроенергія, тобто електроенергія Запорізької атомної електростанції, повинна ділитися між Росією і Україною. Як пише видання, більша частина переговорів цього тижня була присвячена економіці, а також питанню про те, хто контролює Запорізьку атомну електростанцію. Угода досягнуто не було, але Москва виступає за те, щоб Україна і Росія поділили між собою електроенергію, вироблену цією станцією, яка є найбільшою в Європі. Також один з чиновників підкреслив, що обидві сторони починають уявляти, що вони можуть отримати від цього миру. Наприклад, план процвітання для України, деякі можливості для Росії укласти ділові угоди зі Сполученими Штатами Америки. Почнемо з контролю, друзі. Запорізька атомна електростанція, найбільша в Європі, українська, захоплена росіянами. Якщо росіяни віддають нам Запорізьку, виходять, вірніше, Запорізьку електростанцію, Україна готова ділитися електроенергією з тимчасово окупованими територіями, бо там живуть українці. А тут яка пропозиція? Росіяни кажуть, ми лишаємося на Запорізькій атомній електростанції, але ми з барського плеча готові ділитися електроенергією з Україною. Не треба з нами ділитися тим, що нам належить. Це замилювання очей. А там ще пригадуєте, Трамп казав, що ну ми можемо контролювати, і там його сім'я буде майнити криптовалюту. Ну це окрема історія. Тобто не потрібно нам з окупантів, з окупованої території огортати в якусь красиву кольорову обгортку і казати, що це для нас подарунок і прекрасний компроміс. Ні, такого не може бути. Ну і, друзі, також, якщо говорити вже і про взагалі будь-які з ними домовленості з росіянами. Ну, ми знаємо, що вони не виконують жодних домовленостей, і це показує багаторічна історія. Також американці, друзі, це найрезонансніше для мене, що чесно, американці і їхні чиновники, задіяні у тристоронніх переговорах в Абу-Дабі, вважають, що з'явилась реальна можливість для особистої зустрічі президента України Володимира Зеленського і диктатора Путіна. Про це переконує Axios, посилаючись на співрозмовників, які були причетні до переговорів, не називаючи їх. Кажуть наступне: ми дуже близькі до зустрічі між Путіним і Зеленським. Цей співрозмовник додав і висловив припущення, що в разі успіху наступного раунду переговорів тристороннього формату в Абу-Дабі може відкритися можливість для зустрічі сторін в Москві або в Києві.
Ми вважаємо, що такі зустрічі мають відбутися до зустрічі лідерів. Ми не думаємо, що ми далекі від нього. Якщо ми продовжимо нинішній шлях, ми дійдемо до цього. Ви уявляєте, що Путін приїжджає в Київ, друзі? Ну він звідси не повернеться. Він навіть не доїде, якщо він потрапить в якийсь повітряний простір України або навколишні повітряні простори біля України. Вже не кажу, Путін в Києві – це абсурд. Ну і Зеленський в Москві – це точно теж чорна мітка та для нашого політичного керівництва. А, і що я хотів сказати про Запорізьку атомну електростанцію, що ніби там будуть якісь економічні вигоди для України і для співпраці для Росії з американцями, якщо домовляться про ЗАЕС в тому числі. І тут я згадую 800 мільярдів від ЄС і США відновлення після завершення війни. Чекайте, а репарації, а те, що це є виродки, це геноцидники, те, що в Гаазі на них чекає трибунал. Це ми якось все відкидаємо. Чому вже європейці раз платили гроші, побоялися взяти гроші з росіян, заморожених активів, коли нам виділяли кошти на 26-27 рік. Тут знову не побояться і будуть казати, що ми будемо шукати кошти платників податків Європі, аби піднімати Україну, а Росія, а їхні репарації, а їхні зобов'язання відновити те, що вони знищили в Україні. Знову європейці бояться, американцям це на руку, не на руку, верніше, американцям взагалі байдуже на це. Ну і Європа, друзі, якщо чесно, після Гренландії, це четвер, що минув, була зустріч лідерів в Брюсселі. Знаєте, якось тихо пройшла ця зустріч, про це ніхто не говорив, але там вирішили, що все, після погроз Гренландії, після постійного тиску США, назад дороги немає. І навіть каже видання «Політіко», друзі, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і Еммануель Макрон, президент Франції, це лідери Європейського Союзу, які мали далеко не спільні погляди. І коли виділялися кошти для України, пригадуєте, то Мерц був за те, щоб використати заморожені активи Росії, а Макрон був проти. Каже, що на цьому засіданні вони були тихенькими і однодумцями. І вони зрозуміли, що Європа має сама далі рухатись, робити свою суб'єктність, і все, США – це вже не партнери. Ну, друзі, нарешті, ну це нарешті ви зрозуміли. Якщо вірити Політіко, то вони дійшли тільки з от цього четверга до цієї думки. Це давно треба було зрозуміти. Давно треба було зрозуміти, що треба самим самотужки працювати і долучати туди, звичайно ж, Збройні Сили України, тому що це буде головна міць і головний захист Європи. Хай американці 100 тисяч, які є в рамках НАТО в Європі, можуть помаленьку йти, а Україна знайде, повірте мені, альтернативу і знайде 100 тисяч Збройних сил України, які будуть боєздатними, знатимуть, як ведуться бойові дії в умовах сучасної війни, а не окопної. І взагалі це буде найкращий щит для Європи, а не ці американці. Ну і на завершення, друзі, Герхард Шрьодер, це колишній канцлер Німеччини, який є другом Путіна, написав колонку в одній з газет. І що найцікавіше, ми то з вами все знаємо, але це читає німецький споживач інформації, і це не корисно і дуже хибно для їхнього інфополя. Тому що, знаєте, що написав Герхард Шрьодер, колишній канцлер Німеччини, наголошу: Росія – це не країна варварів, а країна з великою культурою та різноманітними історичними зв'язками з Німеччиною. Німецька ганьба полягає в тому, що ця країна була жорстко атакована німецькими солдатами під час двох світових воєн. Екс-канцлер вважає, що зараз багато говорять про військові можливості, але, на його думку, Німеччина та Європа перш за все потрібна можливість миру. І він закликає і каже, що Росію не треба демонізувати і шукати з нею зв'язків, аби купувати енергоносії дешеві. Я вам нагадаю, що Герхард Шрьодер – це підстилка московська. Після того, як його усунули від керівництва партії, як він завершив каденцію канцлера, він постійно зустрічався з Путіним, йому дали в місце в раді директорів провідних енергокомпаній Російської Федерації. Це от, знаєте, Орбан на мінімалках. От такий самий. Ну і наше Міністерство закордонних справ відповіло цьому Герхарду Шрьодеру. Георгій Тихий відповів за наступне. Сказав, що свого часу Шрьодер підсадив Німеччину та Європу на газову голку Путіна та допоміг Москві підготуватися до війни проти України. Сьогодні ця голка стирчить лише з нього самого. Від нього тхне російським газом, а на його руках українська кров. Рублики все ще капають, запитує Тихий. Ну і справді, Шрьодер собі десь в своїх якихось вологих мріях хоче відновити північні потоки, щоб яким чином собі думала Німеччина до повномасштабного вторгнення і до анексії Криму, що енергоносії будуть йти по північних потоках до Німеччини, а далі Німеччина буде роздавати все в Європі. Тобто загалом контроль над енергоносіями європейськими буде мати Росія, а посередник буде Німеччина, такий собі маленький замдиректора в Європі. Ну і Герхард Шрьодер і Ангеліна Меркель, вони дуже і дуже хотіли, аби такий в них був статус в Європі. Ну, знаємо, що Німеччина і Фрідріх Мерц в одному з пакетів санкцій наклали санкції на будь-які дії щодо Північного потоку 1 і 2. І відсунувши так намагання американців, теж свого часу вони хотіли буквально за останні місяці теж долучити свої компанії і вже під виглядом американських газу і нафти, купуючи в Росії, продавати Європі. Не вийде так. Європа вже точно Рубікон перейшла. Друзі, це були найважливіші новини станом на неділю 25 січня. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте свої вподобайки, коментуйте і, звичайно ж, діліться нашою щоденною працею. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.